У родині вогників народилися дітлахи. Вогник дівчинка і вогник хлопчик. Назвали їх Жаринка і Вуглик. Як і всі діти, вони любили бігати, стрибати і бешкетувати. Одного разу Вуглик запропонував. Летимо травичку палити. Летимо, погодилася Жаринка. І вони, осідлавши повітряних коників, помчали на лісову галявину. Пожежа, пожежа, пожежа! Здійсняли переполох звірята. Вогонь, вогонь, вогонь! Затріскотіли на весь ліс сороки. А жаринці й вуглику хоч би що. Бігають один за одним з дерева на дерево. Ой, біда! Сплеснула пухлими долонями хмаринка. Ану бігом звідси. Бачачи, що Жаринка й Вуглик на її слова не зважають, вона надулася, потемніла, і з неї на землю полився дощик. Ви чого, тітко? Насупилися вогники. Ми ж лише граємося. Граєтеся? Загуркотіла хмара. Та ви ледь ліс не спалили. Гайда додому, бо батьків покличу. Ми самі підемо. Потупили очі малі вогники. Вони добре знали, якщо дізнаються батьки, то їм буде не переливки. А скільки разів було, що мама з татом доручали дітям завдання, а Вуглик і Жаринка про них забували.
Потрібно щось робити.
Сказав одного дня батько вогонь.
Наші малюки зовсім безвідповідальні.
Вони ще діти, спробувала виправдати їх мама.
Так, вони ще не зовсім дорослі, але і у звіряток є малята, а Вуглик і Жаринка їх ледве не позбавили життя.
Тут я з тобою згідна, сказала мама. Їх ігри могли призвести до біди. Добре, що тітка Хмара втрутилась.
Отож,
Наступного дня, як тільки сонечко розплющило оченята, батько вогонь розбудив Жаринку і Вуглика.
прокидайтеся, бешкетники. Сьогодні підете зі мною на роботу.
Ура! Застрибали малюки. Вони так довго про це мріяли. Спочатку вогники попрямували до пекарень. Там батько розтопив печі. Дякуємо тобі, вогонь, говорили пекарі, задоволено оглядаючи свіжоспечений хліб. Яке рівномірне полум'я! Раділи подорожні, розпаливши багаття. Біля такого вогню і зігріємося, і їсти швиденько зготуємо. Жаринка і Вуглик з гордістю дивились на батька. Який він молодець, думали. Всі його поважають і шанують. А як обережно він запалює свічки для закоханих. От би й собі так уміти.
Навчитеся.
Прочитав їх думки батько.
Головне, дуже цього захотіти.
Ми хочемо, хочемо, вигукнули малі вогники. З тих пір Вуглик і Жаринка щодня вчилися всьому тому, що вміли їх батьки. Спочатку дещо не вдавалося, але вони дуже старалися. Згодом все частіше й частіше їм говорили слова подяки. Бачиш, Вуглику, і нас вже шанують, сказала одного дня Жаринка. Так, усміхнувся братик. І знаєш, це набагато приємніше, ніж бешкетувати. А ми у вас ніколи не сумнівалися, обійняли малих вогників батьки. Їм було приємно, що дітям дякують, що вони потрібні.